Всім доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про гру, яку я особисто дуже чекав, читав кожен дневник розробника, читав кожну новину і слідкував за нею з моменту її анонсу. Це Europa Universalis п'ять. Це, ця гра, на мою думку, буде одна, якщо не найкраща, то одна із найкращих стратегій. Як мінімум двадцять п'ятого року, але як максимум, я думаю, це гра одна з найкращих в нашому десятилітті, можливо, навіть і більше. Вона поєднує в собі всі амбіції, всі ігри від Парадоксів, будь то Європа четверта, Crusader Kings три, Імператор Рим і навіть Stellaris також. Ця гра має вийти нереальною. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що на нас очікує, що нового буде в цій грі, чим вона мені так сподобалась і чим вона сподобається і вам. Я в цьому впевнений. Якщо ви зайшли на це відео, вона вам має сподобатись. І почнемо ми, звісно, з те, що в цій грі буде нового. А саме, бойова система, система популяції населення, приблизно така сама, як у Вікторії три, тобто це будуть не якісь там ілюзорні болванчики, як у Європі четвертій, це буде вже реальне населення, реальні числа, реальні цифри. І якщо населення помирає на війні, воно буде помирати і в реальності, в, ну, в ігрі, точніше. Далі ми поговоримо про дипломатію, про твій кабінет, про твоїх міністрів, як е, саме впливають на твою державу конкретні люди. Ще поговоримо про те, е, що в цій грі вже немає мани, як було у Європі четвертій. Тут є, ну, так звані очки правителя, і чим вище, тим вони більше тобі й дають. Ось. Поговоримо також про економіку, як вона працює, як працюють ринки, що нового в порівнянні з Європою четвертою, тому що нового, звісно, багато. І також поговоримо, звісно, про війну. Війна також змінилася. Ну, змінилось, в принципі, багато чого. Точніше, не змінилось, але допрацювалось і збільшилося в масштабі. Буквально, буквально все, до чого не торкнись, все збільшилось в масштабі. І про це ми сьогодні поговоримо. Тому сідайте зручніше, ми починаємо. Ну і спершу ми, звісно, поговоримо про бойову систему. Вона, ну, в принципі, не дуже сильно відрізняється від бойової системи у Європі четвертій або у інших іграх серії. Тут є фланги, Е, і вони як будто би мають е, більше впливати на хід подій, так? Тобто впливає те, кого ти ставиш на правий, чи на лівий, чи на центр. Також тут є резерв армії, який вступить в бій, коли передня лінія закінчиться. Основне, що додали, це нові, нові типи військ, особливі військові підрозділи для деяких націй, тобто там для Великобританії, Англії це лучники дуже добрі, так, мортири, Османської імперії це яничари, для Річі Посполитої це гусари, ну і так, і, і так далі, ви зрозуміли. Головне, що тут змінили, це те, що е, тут тепер є їжа. Тобто вона і раніше була, але тепер вона ще, бли... ще більше впливає на гру, ще більше впливає на війну. І в тебе ти тут можеш зробити свої м, такі аванпости. Також дуже сильно впливає на твою армію, це твій генерал, якого ти поставиш. Е, я сам, на жаль, в Європу не грав поки що, п'яту, але е, кажуть, що генерали зараз впливають на битви дуже-дуже серйозно. Тобто, якщо ти поставиш якогось слабенького генерала, а у тебе буде більша армія, то, скоріше за все, вірогідніше ти програєш. Тому е, звертайте на це увагу. Генерали зараз дуже важливі в новій частині Європи. Далі ми поговоримо про населення. Населення в цій грі має і грає набагато більшу роль, ніж у Європі четвертій. Ну, в принципі, у Європі четвертій воно взагалі ніякої ролі не грало, воно, тобто, типу, є, але конкретного числа, де воно знаходиться, куди воно переміщується, немає. У п'ятій частині цієї гри населення грає е, ну, одну з найбільших ролей, напевно, так само, як у Вікторії три. Е, тобто населення тепер переміщується, воно народжується, помирає, е, що, щось купує, щось продає. Е, воно тепер має дуже велику роль, тобто саме найбільше, по суті, багатство в цій грі – це ваше населення. Воно вам е, дає змогу набирати військових, е, щось продавати, щось видобувати, ну і так далі. Тобто це тепер не як колись у Європі і не як у Crusader Kings три, це скоріше як у е, Вікторії три. Населення справжнє, воно впливає на вашу країну дуже сильно. Чим більше його, тим краще. Е, вони будуть платити вам податки.
Якщо їх багато помирає, наприклад, тут в грі є е, така біда, як чорна смерть, ну і інші захворювання, воно буде скошувати ваше населення, і ваша країна буде дуже страждати. Тобто за, за населенням потрібно постійний догляд і старатись його тримати завжди в плюсі, е, тримати завжди в тонусі, щоб населення було багато, воно зростало. Населення — це ваше друге золото, так скажемо. Далі я вам розповім, далі я вам розповім про дипломатію, про парламент, про персонажів. Е, і це доволі цікаво, тому що е, тепер Європа п'ята більш схожа на Crusader Kings три в цьому випадку, чим на Європу чотири. Тому що е, вашою країною, по суті, керують е, якісь люди. По-перше, це ви, це правитель, у вас є ваші очки дипломатичні, адміністративні або військові, і вони впливають напряму на те, як ви керуєте вашою державою. Також у вас є ваші діти, е, ваша жінка або чоловік, якщо ви королева, ну і так далі. Е, також тут є кабінет міністрів, е, які виконують якусь роль, наприклад, інтегрують якусь провінцію, покращують дипломатичні стосунки, керують армією, керують флотом. І всі ці персонажі, вони можуть бути як і історичні, так як і неісторичні. Вони, е, в залежності від своїх оцих балів, вони з такою ж ефективністю керують вашою країною або тим процесом, на який ви його поставили. Тобто, якщо там у вас починається війна, ви ставите якогось дуже доброго генерала на е, дуже доброго політика на посаду генерала. Також це із, е, також це працює і з дипломатами, ну і з усім, в принципі, іншим. Чим краще, чи, чим краще і більше балів, тим е, ця людина, цей персонаж буде краще керувати своїм процесом. А процесів там багато, від інтеграції інших держав чи провінцій до дипломатичних стосунків, покращення, е, перехрещування, зміна культури. Тобто це, на це все впливають саме конкретні персонажі з ігри. Тому за цим е, потрібно слідкувати, слідкувати дуже добре, щоб е, на кожній позиції, на кожній, е, щоб на кожній позиції у вас стояла людина, яка е, заточена конкретно під ці задачі для збільшення ефективності. Далі я вам розкажу про економіку. Економіка Змінилась, не дуже сильно, але змінилась, змінились дуже сильно ринки. Тобто, ну, в принципі, економіка також змінилась. Добре, це я щось погарячкувався дуже сильно, якщо, якщо чесно. <laughs> Економіка змінилась, тепер всі, набагато в ігрі набагато більше товарів, вони набагато різноманітніші, різноманітніші, вибачаюсь. Вони змінюються з часом, тобто там десь може звідси золото, десь ще якісь рідкісні ресурси. Вони не просто десь там є, вони конкретно в конкретній провінції є які, якась, якийсь там відсоток або якась кількість одного або іншого продукту. Тобто там золото, банани, какао, не знаю, будь-що. І, звісно, ці ресурси, вони не просто так там для продажі. Та? Тобто в грі є дуже багато будівель, які потребують конкретний ресурс. Тобто вугілля, тобто деревина, каміння, золото, срібло, латунь, ну і так далі. І це також, до речі, привід для війни, тому що ну, кожна країна хоче для себе чим більше ресурсів. Так було завжди, так є, і так є і в нашій грі майбутній. Чим більше ресурсів, тим краще для нас. Є ринки, і ринки вони незвичайні, вони більш схожі на ринки із Вікторії три, але з доповненням, з тим доповненням, що вони зможуть змінюватись. Так. Тобто ви, граючи за Київ, ви маєте свій ринок, свій маркет, так? І ви з часом, разом з тим, як ви будете збільшувати міць своєї держави, буде і розширюватись, і поглинати інші ринки, ваш ринок. Тобто це дуже цікаво, я подивився кілька відео про це, це реально цікаво. Ще, наприклад, звісно, є різна вартість на товари в різних країнах, можна цими товарами торгувати, можна експортувати, імпортувати. Є ринки, які рухаються з часом, є товари, які використовуються для будівництва, є товари дорогі, є дешеві, ви можете ними торгувати і заробляти на різниці в ціні. Ось. Економіка також буде дуже цікава. І що саме цікаве, що навіть коли ти не воюєш, можна поглинутися в економіку, в будівництво, і тобі також буде дуже весело грати. Тому що як раніше було? Раніше Європа — це ти одну війну пройшов, ти відновлюєшся, відновлюєш армію, економіку і далі війну. А тут, в принципі, можна воювати економікою, поглинати інші маркети. Тобто це, це дуже цікаво. Ну ось, друзі, я, в принципі, вам розказав про більшість того, що буде в новій грі, що буде Europa Universalis п'ять. Поговорили про війну, про дипломатію, про маркети, про економіку, про населення, Я багато чого можу не знати, ви не забувайте, що я в саму гру ще не грав. Я не знаю, яка там буде оптимізація, я не знаю, як насправді себе ця гра покаже, але судячи з того, що я бачив, що я читав, ця гра має бути дуже цікавою. Е, ну, це нова гра серії, це, вибачаю за російську, вінець творення в геймдеві парадоксів. Це має бути чудово, це має бути прекрасно, і ми обов'язково будемо грати в цю гру. Перша кампанія наша буде за Київ. Так, знову за Київ. Далі, ну, далі виберемо або Візантія, або Османи, або Великобританія, точніше Англія, так, а Литва, не знаю, ну, будь-яка країна, але перша кампанія буде за Київ. Тому, друзі, четвертого листопада входить гра. Е, відео вийде якнайшвидше після того, скоріше за все, це приблизно шосте-сьоме число. Постараюсь раніше, звісно, але не обіцяю, тому що я працюю. Ось. Е, надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо ні, пишіть в коментарях чому. Я тільки починаю цю справу, я давно про це мріяв, звісно що. <laughs> Тому, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Я читаю кожен коментар, вони для мене дуже важливі. Я хочу знати, що в мене виходить, що в мене не виходить, хочу покращувати контент. І обіцяю, з кожним разом буде все краще, краще і краще. Тому всім, друзі, дякую за перегляд. Очікую вас в коментарях і до зустрічі!